Хочете зменшити напруження у спині і заодно прокачати сідниці, доведеться освоїти та регулярно виконувати вправу сідничний місток. Ця вправа трохи складніша за попередню. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Коліна зігніть під прямим кутом, п'яти відірвіть від підлоги, ноги на ширині плечей. Із такого положення підніміть таз вгору. У верхній точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд та поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших м'язів. Але стежте за тим, щоб ваша спина та ноги утворювали пряму лінію. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, вона швидко прокачає сідниці з мінімальним навантаженням на колінні суглоби. Тому що, коли сідниці недостатньо активні, напруження на спину вдвічі більше. До зустрічі! Приємного дня!